Коротше, ви нас тупо затероризували питаннями, а що краще там, Protec, репліка на FERRO Concept чи Ferro оригінальний, бо різниця в бабках там колосальна, і якби не у всіх є можливість купити оригінальний, не у всіх є <laughs> можливість купити репліку і тому подібне. Коротше, купа питань. Давайте сьогодні розберемо два, два plate carrier максимально модульних, да, оригінальний.
Ну, оригінальний Ferro, да, і Ferro від Protec нашого виробника. Да.
Да, да, да. Хто не знає, Protec — це український виробник, маленька така компанія, яка займається виготовленням українського спорядження. Досить таки непогано.
Розпочнемо з того, що з якого матеріалу саме шиє плитоноску Protec. Тобто він використовує цей же самий матеріал, що і по факту використовується на оригінальному FERRO Concept, наскільки я розумію, правильно?
Абсолютно так. Так, зараз я брав дуже давно, давай сразу скажу, це вже близько і року, щось, щось таке. Скільки твої?
Два.
Два роки. Два роки е, юзання, да, використання, застосування, у мене рік. Значить, рік назад ще не застосовувались, ну, красота в мелочах, там, наприклад, вот эти велкро штучки в цвіті мультикам, е, вони в Койоті робились, зараз в мультикамі вже робляться. Не використовувались бігуночки, е,
От такі, типа, як в мене резинові, от.
гарненькі та отакі класненькі, да, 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 да. Е, і що ще, які моменти? Та наче, наче, наче все. Застосовуються оригінальні кобри.
Одразу для порівняння.
Да.
Оп.
Які саме Ferro застосовує кобри, фіг його знає, але я думаю, що
Маркування от таке, ну покажи своє маркування. От. Ідентичне, в принципі.
ідентично, да. Там уже що як, ну, знаю, що замовляються вони десь там із-за бугра. Поїхали далі, що ще?
От, одразу хочу підмітити стосовно цих ліпучок велкро, да, за допомогою яких ми, як бачимо, можемо там зафіксувати антенну від радіостанції, щоб вона там не тілімпала.
Трубку від гідратора, да.
Ну, да, трубку від гідратора по ліву сторону. От я юзав скільки, два роки, пройшло з того моменту, як я використовую цей plate carrier FERRO Concept, і як ви бачите, дуже часто зустрічаюся з такою проблемою, що після фіксації, буквально після того, як я пробіжу сто-двісті метрів, воно відклеюється. От дивіться, зверніть увагу, йди сюди. Отак. Тобто їх вже слід замінити. Значить що? Значить вони, на мою думку, не якісні.
Я, короче, не частий такий пользователь там гідраторів, якихось радіосистем і тому подібного, мало юзав їх, тому ну, вони прям міцно тримаються. В перчатках мені важко навіть розклеїти її. Тут я кріплю ножиці, щоб не випадали, от, і тримається досить таки якісно, по лісі бігав, нічого не, не відривається.
Ну, тобто, в моєму випадку потрібно цей момент вже перешивати.
Так, в мене ще все чітко все працює. Я думаю, і далі буде працювати, навіть якщо почну нормально використовувати. До речі, ось свіжа сумка.
Можливо.
Напашна. Тут уже, бачите, отакі бігуночки застосовуються.
От, в оригінальному такому прорезині, ну, тобто з резини.
Да.
От відкривається, в принципі, молнії такі ті ж самі, да? От. Пошив на пашнику від Protec і пошив від Феріка, скажімо, оригінально.
Да, тут, да, да.
Ну. Тобто тут іде двойний пошив, як ви бачите.
Тут теж двойна нитка, але в тебе з відступом одна від одної тут дуже близько. Знаєш, що якась тут армована, там супер нано бронебойна, короче, нитка используется. <clears throat>
Фіксатор під турнікет той ж самий, але...
Ну, я фіксував турнікет, він тут болтається, тому я його тут взагалі не ношу, мені не подобається. Її треба набити або трьома магазинами, або якоюсь там фігньою, і він тоді нормально. Якщо просто турнікет і нічого тут немає, то досить таки ненадійно. До речі, дивись, тебе такий вже вицвівший мультикам. У мене свіжий. Ну, їй не більше, ніж півроку, десь, може, місяців п'ять. От, тому вона така свіжа.
До речі, в мене була ситуація, що от коли я сюди вцепив турнікета і закидав три магазина, під тиском він нормально утримався.
Да, да, я ж кажу, да.
Коли я дістав три магазини, там попереміщався, трошки побігав і замітив, що я успішно втратив свого турнікета. Тому є такий нюанс.
Передня панель. Е, давай візуально. Візуально нічим не відрізняється. Розрізи для установки дополнительных якихось панелей, велкро панель, е, сумочка сама, ну, расчесочка для себе красиво, для гранат, якщо щось пішло не так, якийсь хімсвіт, короче.
Ну, от в тебе є тут така резинка, фіксатори під різну двіжушку, там під маркери.
Да, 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 да.
А в оригінальному його, а от вона по другу сторону знаходиться.
Под різні види. Да, по другу сторону. Ну, такий от момент. Дивіться, матеріал такий досить тут застосовується, такий, що буде тримати вологу. От. Зверху, звісно, нет, але по бокам такий дуже схоже, що прорезинений.
Ну, аналогічно і в оригіналі.
Да. Поїхали підсумки під магазини. Тобто на передній панелі. Матеріал відрізняється.
Да, ну тобто вже за два роки я їх, я їх трішки розтаскав, і самий крайній лівий підсумок є проблема, коли я вставляю макпуловського магазину. Тобто, блядь, а ні, нормально залетів. А ну-ка, цей теж. Значить, що виходить? Проблема усунута. Все. Ну, були нюанси. Тобто, коли я скидував штурмовий рюкзак, там під час тренування я почав доповнювати магазини на свою штурмову панель, самий крайній лівий магазин я не міг ставити магазин з набоєм.
Так, що в мене? Е, за кашними магазинами є нюанси за рахунок цього язичка.
Повна, повна, коротше, ну, коли повністю магазин засовуєш, він, виходить, резиночка тут закінчується, і він за неї так буває чіпляється. Але Protec робить і під акашні магазини, тобто глибокі такі резинки, і під емочні. Тобто кожен собі може одразу, коли замовляє, сказати, от я тільки АК юзаю, будь ласка, зроби мені так. Плюс там двадцять гривень доплатив і, коротше, в тебе все чітко. Тримається, фіксується класно, і повзав, і бігав, магазини не випадають. Помірний такий, якби, силу ти застосовуєш, щоб достати його, тобто і не легко, і не важко. Далі, що у нас ще? Адміночка оця малесенька.
Одночку. От.
Що ми тут? Ключі, якісь булавки.
Такі різні
Коротше, у мене тут нічого такого.
приколяса. Ну, такий ж самий карман внутрішній є.
Е-
Фіксатори під різну двіжушку, під батарейки, як у мене, наприклад, там, якщо маленький хімсвіт використовують чи інше, тобто можете вставити і зафіксувати.
Що, що тут від цього? А, давай.
Так, що, давай оці відкриємо, глянемо, чи там, в принципі, нема що дивитися, бля.
А там нема що дивитися.
Ну от, нема що дивитися.
Е, давай по плечам. По плечам, значить, я використовую балістичний захист і лямки вже не застосовуються, тобто пом'якшувачі плечей. Вже я їх знімаю, якби ось у мене чисто цей балістичний захист. Тебе точно так, да?
Ну, так же ж в мене, да, балістичний захист, виходить.
Да. Але вони відрізняються е, у...
Кольором, по-перше, да.
Ні, по-моєму, ні.
Там на, вони трошки сіроватіші мені, да.
Да? Може так. Коротше, в машині фіг з ними. Коротше, вони більш жорсткі, у вас такі м'ягенькі, такий цікавий матеріал застосовується. Але фіксація тому подібне, у мене нарікань ніколи до них не було.
Давай ну, відстігнемо одну шлеєчку в одну сторону, щоб показати.
Давай.
Е, жесть.
Ну, у мене ось.
От тут по другу сторону йде велкро фіксація отака. Ліпучка. От, ну, в принципі, ти регулюєш довжину в залежності там від своїх габаритів.
В тебе відрізняється, бачиш, самі велкро, вони всі мультикамі. Зараз, в принципі, також Protec робить мультикамі.
Ну, але я думаю, що це не біда, правда, якщо вони в тебе будуть в койоті.
Да, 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 це взагалі нічого якби не вирішує. Ну, може там
Але якщо побачите мультикам, то знаєте, що,
є вірогідність, що це оригінал, або...
що це рекси бігають.
Да, да. Коротше, все, все, все точно так же, як і в оригінала. Поїхали далі. Е, давай, мабуть, фіксація плити. Передньої, передньої плити.
Погнали.
До речі, поза, е, як з внутрішньої сторони виглядає матеріал?
Ну, давай так я зроблю, як ти.
Точно так же йде цей спадекс, чи як воно, коротше, цей, що тянеться матеріал, да, да, да.
Еластичний, да.
Тут у мене така кордурка йде, в тебе також, також.
Ну, також.
Поїхали по велкро. Отакий шматочок, таким чином, ну, не всюди пришитий. Чому не всюди він пришитий, а отак все ж раз і так два. Бо оця фігня таким чином спроєктована, щоб вона грала. Тобто, ну, він тягнувся. Тому так мені виробник пояснив, тому він отак пришиває. Е, з обратної сторони, от така ось малесенька велкро. Давай подивимося, що в оригінала.
От, переходимо до оригіналу, тобто аналогічно, от кусочок такий велкро. Як ти пояснив тільки що, да, не повністю для того, щоб він тягнувся, але вже був випадок, ми собі прийняли рішення, що потрібно сюди дошити велкро, і за того, щоб воно плотніше прилягало до нашого напашника, була, була чіткіша фіксація по тій причині, що ми думали, що є вирогідність того, що можна проїбати плиту, да?
Чувнок.
І за цього, щоб її не втратити, цю плиту. Ну, да, ми думали, і відповідно так і сталося.
Так і було у мальчугана.
От. І наш побратим на одній задачі успішно проїбав задню свою плиту <laughs> разом зі своєю аптечкою. Да, вот. Так що, так що є такі нюанси.
Ну, типу,
Я вважаю, що якщо ви його хочете використовувати для війни, то бажано це велкро сюди дошивати.
дивись. Щас покажу, от дивись. Тут можна нашити велкро і на оцю сторону, і оце все буде ще клеїться. Так диви. Ну, такое, да, ся? Короче, буду допрацьовувати.
Ну, тобто подумайте, візьміть там, вдягніть свої напашники, вдягніть свій там е, напашний підсумок, подивіться, як воно сидить, і не полінуйтеся, сходіть до швії і дошийте сюди доп велкро для того, щоб воно надійно і чітко фіксувалося.
По камербандам давай. Короче, давай розпочнемо з протека.
Жесть, коротше, давай.
Тут від, від, від Феріка одна назва. Камербанди грають, тянуться, тобто виконують повністю свою функцію. Ви нормально затягуєте, і коли ви в напрягі дихаєте, воно ну, реально грає, реально допомагає. Е, Кобра також. От, все. Він жорсткий, тобто тигріз застосовується також, немало важливо, як і в оригінала.
Угу.
Він жорсткий і реально тримає форму. Тобто, е, щоб ви сюди не навантажували, воно ніяк не перекосюється, там, ну, не ламається і тому подібне. Коротше, все нормально тримає. От, те, те, що у, у Protec по камербандам. Що тут в оригінала?
Ну, тобто від оригінала, я думаю, що відрізнити буде досить важко. Тобто ніякий нюансів цим, да, грає, все чітко, доволі жорстке.
Тоже, да? Є, грає? Є.
Ну, в принципі, нічим не відрізняється оригінал.
Хорошо, поехали на заднюю плиту. Фиксация задней плиты.
Давай.
Тут саме цікавіше.
Жесть.
Коротше, тут е, і балістичний захист кріпиться, і рол один, коротше. І що у нас тут по фіксації? Точно така ж історія. Ось таке малесеньке велкро. І велкро тут не пришите також, от бачите. Тому що, щоб це все грало, все це тянулось. Так е, розробники безпосередньо FERRO Concept визначили. От бачите? Покажи уважно глядачам, що воно чисто отак от моментами пришито. Є такий оце нюансик.
Вот, да, оригінал. Тобто залишив отакий кусочок клаптик посередині велкро, і оце вже було дошите, в принципі, власними зусиллями. І от фіксація.
О, це ти, до речі, допрацював вже? Чи що це таке?
Ні, це було, це в мене виходить, да, є не паху, а поясниці поперечний.
А, все, це захист паху. Ой, поясниці. Поясниця, все, плюс. Так, нагадаємо, да, що у нашого побратима під час виконання активних задач, з активних дій, просто тупо вивалилась плита, він втратив аптечку, тому що це малесеньке велкро було.
Отак воно виглядає. Ну от.
Да, не тільки хлопців і їхні юні года.
Ну, плюс феріка в тому, що сюди можна помістити плиту на розмір більше.
Так, так, він тягнеться за рахунок цього, того, що це все тягнеться, реально можна впихнути на розмір більше.
Дійсно. Так, що далі? Куди далі вон?
Давай далі, що тебе панелі є, да? Задні?
Е, задні панелі жесть давай.
Же есть.
Що по заднім панелям?
Короче, сразу сама, сама плитоноска. <laughs> Що там, бички есть?
Ні, бичків немає, снюсик є.
Снюс есть. Снюс є.
<laughs>
У мене теж вон там трошки назбиралось, блядь.
Вот.
<laughs> Ну, якраз можна почистити.
Тобто.
Ну, відрізнити реально, ну. О, давай подивимося по заднім оцих моментах. Тобто кріплення до самих плечей.
Ну, у тебе за, знизу резинки є, бачиш, от такі.
Да.
Під е...
Це верх, це верх.
це верх, так. Да, все, все чітко.
Так, так, тебе теж є, ось.
У мене є, в мене в мультикамі просто, поняв.
Да, да, тут в койоті. Ось. Це антенну може провести, ну, гібкий провод. Бо там трубочку з цього гідратора. Поїхали далі. Панель під е- гідратор. Коротше, тут от велике велкро є. І оце фіксація туди під, під гідратор. Коротше, але в мене там пісок і земля тільки.
Вот. Штурмова панель. І під гідратор.
Резинка всередині в тебе є також, да?
Резинка.
Немає. От.
О,
Немає резинки. От прошу звернути увагу одразу, чому вона потрібна, ця резинка. Тому що коли ми от закидаємо камельбак, ми не будемо його наповнювати водою на максимум. І оцей краєшок нам потрібно кудись діти. Верхній. І от ми його тако гарнесенько закидуємо за цю резинку, виходить. От. І він тут у нас гарнесенько таким чином от фіксується. Як ви бачите. А в Protec такої резинки немає.
немає. Молния Якики.
Молния давай.
Якики, блядь. Що в тебе там?
Що там молния?
Вообще непонятно, да? Якики. Все.
Є тільки молния.
Поехали. Э, штурмовая э, панелька. Ну, у мене вона більш не більш для доп майна, типу такий рюкзачок. Доп е, приколів, два таких великих.
Ну як доп майно, але по факту сюди можна і гранаток накидати, і магазини, правильно?
Да, можна все що угодно накидати, короче, хавчика, хуявчика. Короче, є тут дополнительна кишеня. Щось тут а, якусь движуху, документи може закинути, я не знаю. Ну, не бажано, конечно. В общем, нічого такого. В общем, пацани, хто вагається, не хоче переплачувати гроші, підтримувати хоче українських виробників наших вітчизняних. Е, Protec – це той, хто, я не знаю, може, хтось ще робить, я просто не зустрічав, але це той, хто на гідному рівні, на дуже високому рівні е, реально конкурує з оригіналом. От просто тупо на високому рівні. Рік використання в помірно активних умовах. У мене нічого не відривалось, нічого не відпадало. Як бачите, різні варіації. Я постійно щось змінюю, постійно щось чіпляю. Велкро то клею, то відклею. Нічого поки не відпадає, не відривається.
Ну прям краш-тести в нас ми, скажімо так, устраивати не будемо, тому що можливості немає нам взяти оригінального ферика і почати його там тягати шнурками різно.
Да, да, да. А свою снарягу уничтожать, ну, нам ніхто за це не заплатить і не підгоне.
Да. І ну, якщо хтось хоче підігнати нам оригінальний ферик і ферик від Protec, то відповідно ми йому нормальний краш-тест устроїмо, кажемо.
Да, можемо і потягати, і потаскати, але.
Але, да. Але свою снарягу ми таке робити не будемо. Да. <laughs>
Короче, братва, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми там багато викладаємо навчального матеріалу, якісь відосики, якісь обговорення, барахолочки, всі ці моменти. Приєднуйтесь, доєднуйтесь, діліться, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Е, на наступне відео ми плануємо порівняти А В С від Crye Precision оригінальний, А В С від е, Protec і А В С, что-то там Gear, что-то туда-сюда, там Gearlab, не, не Gearlab, какой Gearlab, короче, як? Короче, не знаю, якісь, якась контора, в общем, подвальна, в общем, порівняємо. Три А В С, вот.
І зробимо також в формі такого відеоогляду. Коротше, матеріали нормальні, тримається все добре, ціна дуже-дуже приємна, не треба чекати там місяцями і тому подібне.
Самый большой минус.
Але якщо ви принципова людина і вам не камільфо носить яку-то там репліку, вам важливо, щоб була бірочка і тому подібне, ну, оригінал, да, є оригінал.
Оригінал є оригінал, пацани.
Да, да, да.
Так що да, ви дивіться, там приймайте самі рішення.
Самый большой минус фера, то що його коефіцієнт, що в тебе його в'їбуть нахуй на позиції, набагато більше, блядь.
Але да. Да, от мінус тільки в тому, що вас можуть залутати цього феріка, да, ну кожен раз купляти нового якось западло.
Та й думаю, якщо забаранять, дуже велика вірогідність, що вас заберуть, коротше, бо подумають, що ви нормальний
І з фоткою.
Ну, не вас, а Ферік.
пацан. Я думаю, я думаю, що і вас, бо в Попасній, в Попасній забирали пацанів з грамінами, бо думали, що там суперспецназ, а у нас вже кожен піхотинець бігає з грамінами.
<laughs> Да.
Так що, блядь, тут нічого такого.
Бо вони до того в спецназа набирали, забрали.
Може бути.
Да, так що таке.
Все.
Все, тоді на зв'язку виходить, да?
Получается, да, блядь. На старых цифрах, да.
Все, на связі, да, і на альо, там. Якщо що, то звертайтеся. <laughs>